Добрий день, малята! Я пропоную вам відгадати загадку. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Він червоний, гордий пан, не козак це, а правильно, тюльпан. Отже, сьогодні, дітки, будемо малювати тюльпани, тільки не звичайним способом, а за допомогою виделки. Для цього нам ще знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарба зеленого та червоного кольору. Отже, давайте з вами намалюємо наші тюльпанчики. Ми повинні прикласти до червоного кольору нашу виделочку та притиснути до нашого листочка. Давайте з вами намалюємо 5 наших тюльпанчиків. До кожного тюльпанчика давайте намалюємо стебельце. Ми повинні намалювати з вами зеленим кольором стебельце. Пропоную ще намалювати до кожного тюльпанчика свій листочок. Ось, подивіться, будь ласка, який гарний малюнок у нас виходить. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня!